Спорт одяг екстра 15 кг, 8 євро за кілограм. Починаємо з такої кофти. Вона йде на флісику. Яка гарна. Далі в нас йдуть лосінки. Такі гарні дуже. Далі в нас такі подовжена з капюшоном. Далі в нас йде спортивні. Такі гарні, вони йдуть на маленькому такому флісі. Далі у нас така кофточка теж подовжена з замочком. Потім вони спортивні, вони добре тягнуться. Далі в нас така кофта спортивна. 2XL. Далі така флісова тепла кофточка. Далі у нас лосінки. Потім у нас така спортивна кофта. Есмара. Така гарна кофта на флісі, вона ще теплесенька. Далі спортивні штани. Такі дуже гарні вони йдуть. Далі кофточка спортивна на замочку. Лосінки. Далі велюрові штани спортивні. На флісику така кофта тепла. Далі така кофта, теж дуже гарна. Костюм. Цілий це є штани. І до них йде кофточка. Далі у нас такі штанішки, дуже гарні. Куртка, кофточка. Ще одні лосінки. Далі кофточка. Це є емочка, в нас пише розмір. Біла на флісі. Це не з такого більшого розміру.
Вельветова така, дуже гарна. Кофточка на замочку, далі у нас лосінки. Потім у нас така велюрова вкорочена кофточка. Це є XS розмір. Такі в нас кофточка знов. Така спортивна, гарна. Знову лосінки нам попалися спортивні. Розмір емочка пише. Ще одні лосінки. Далі у нас такі дуже гарна. Потім ще ой, які гарні спортивні. Такі як лосінки, штани на резиночці. Це у нас есочка розмір. Далі у нас ще такі штани. Чорні такі. Далі. Така вкорочена, гарна, зелена. Яскрава, дуже гарна від Primark Елючка. Потім у нас така кофточка з котиком. Така теплесенька, як флісочка, вона дуже тепла. Далі у нас штани спортивні, XL. І остання це отака кофточка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.